Яніна Соколова, журналістка, сьогодні на зв'язку з моєю студією. Яніна, доброго вечора, дякую, що ти з нами. Сьогодні дуже страшний день для України.
Вітаю, Ларисо. Дякую.
Ракетна, шахедна атака по містах-мільйонниках, велика кількість загиблих людей, велика кількість поранених людей, руйнування, поранені діти, втрачене майно, домівки, автомобілі. Це все дуже жахливо. І е, я розумію, що цей жах знову прикував до нас увагу світу. Лідери європейські висловили свою підтримку, сказали, що треба допомагати Україні надалі системами П П О. На жаль, такі страшні події привертають до нас увагу. Але між ними е, Україна в світових медіа звучить не дуже добре. Там починають писати про наші проблеми, і це об'єктивно. Який тут вихід із ситуації ти бачиш? Що робити?
Ну, передусім, я тобі відверто, Ларо, скажу, мене засмутила реакція світу. Я думала, знову ми будемо на перших шпальтах, а якщо не друкованої преси, то принаймні інтернет-видань, принаймні деякий час, принаймні на ранок, коли Америка прокинеться.
Угу.
Зараз натяк найбільше на них. Хто нас підтримав, це країни Балтії, президент, прем'єр Латвія, Естонія. Підтримали нас там Ріші Сунак, прем'єр Британії, і ще кілька європейських лідерів, які написали в твітах на ресурсі Twitter свої слова занепокоєння і, безумовно, слова про те, що атака росіян має бути покарана відповідними діями. Я не побачила західний світ, який би раптом зрозумів, що атака буде тривати. І, як сьогодні написав Рустем Умеров, міністр оборони, на своїй сторінці в соцмережах, у Росії ще достатньо накопичених ракет, щоб подібне, те, що сталося сьогодні, робити ледь не щодня. І західний світ має це розуміти і підтримувати Україну. Вони тим часом йдуть на канікули. Я не нарікаю, дуже дякую їм за всю допомогу, але мені здається, що несправедливим є на даний момент реакція світу. Зокрема, всі ми пригадуємо візит Джозефа Байдена в перші місяці війни до Польщі, коли він стояв, зокрема, з українськими біженцями там у Варшаві на сцені і, тримаючи їх за руку, обіцяв, ми вас ніколи не покинемо, допомога буде тільки посилюватися. Що зараз бачимо ми? Ми бачимо, що все більше західні ЗМІ пишуть про проблеми всередині країни, про корупцію, про конфлікти між Зеленським, Залужним. Ну і фрагментарно беруть інтерв'ю, де ставлять некомфортні питання. Але тема, яка має бути на поверхні у західних ЗМІ, тема підтримки, і мені дуже сумно, що мої колеги із західних ЗМІ далі рухаються за наративом політичних сил, до яких вони близькі. Зокрема, Fox News – це взагалі пісня, те, що вони роблять, підстилаючи Трампу все більше і більше, підкидаючи карт, ставлячи питання, виносячи їх в заголовки, які не стосуються війни, а стосуються внутрішньої історії української. Це все сумно. Але, знаєш, я сьогодні з командою їхала на зйомку, Не буду говорити назву цієї вулиці, але я була в Шевченківському районі, і у нас закінчувалось пальне, і ми заїхали на заправку, і я вийшла з машини, і це був страшний сморід. Отак от тхнула Російська Федерація, бо буквально в кількох, кількох ста метрах від мене був приліт на відомий вже всім візуально об'єкт промзони.
Угу.
І цей сморід і уламки, спричинені прильотом цієї ракети, і купа швидкої допомоги, купа машин, карет і поліцейських, і купа людей наляканих. І це все я от побачила зранку, цей жах російської агресії, яка стосувалася цивільних людей. От зараз на ваших екранах станція метро Лук'янівська. Я не буду вам переповідати в деталях, як виглядало те місце в Шевченківському районі, яке я сьогодні спостерігала, але я скажу вам, що це просто вивернути внутрішні органи всієї цієї інфраструктурної місцини, але передусім це були страхи людей, заплакані очі працівниць однієї з заправних станцій, які з нічної зміни все це спостерігали. І весь західний світ, він дивиться і в чергове намагається якимось чином нам декларативно в, в своїх закликах, в своїх звітах допомогти, але по факту ми бачимо, що допомога стає меншою. Що з цим всім робити? Ларисо, ну передусім нам потрібно не забувати працювати на зовнішній сектор, і це насправді дуже влучно робить Дмитро Кулеба, Міністерство закордонних справ, але Офіс президента і ЗМІ, які їм підпорядковані, зокрема, за часів минулої влади було іномовлення, який був канал ю ей ті ві.
Так, я, до речі, хотіла зауважити про це, що трансляція в зовнішній світ англійською мовою, навіть китайською мовою, там дуже багато було проєктів різними мовами, закрили, натомість відкрили російськомовний канал «Дом», от, і транслюють на іншу аудиторію.
Що зараз?
Це перший момент, от як ми доносимо нашу позицію інформаційно до світу. А потім ти говориш, що медіа світове пише про нас і про корупційні скандали, і про непорозуміння, і неприємні інтерв'ю. Так наша влада дає привід писати такі речі. Тобто наша влада не бере Дмитра Кулебу на переговори, а бере Єрмака. От, ну, і це все виноситься назовні.
На жаль. Мені насправді дуже сумно, що ми там ряд журналістів, які не можуть там акредитуватися на пресконференцію до президента Зеленського і про, до Єрмака, до голови Офісу президента. Ми би там з Юрієм Бутусовим так точно поставили би не раз ці питання, зокрема, якими ми займалися суто з точки зору там розслідувань, і Вагнергейт, і купа різних військових етапів, але нас туди не пускають. Втім, я тобі скажу, що за будь-якої влади, безумовно, є внутрішні чвари і питання корупції. Але зараз скажуть, що я підігрую знову п'ятому президенту, але я вам відверто скажу, зі мною ніхто не обговорює теми ефірів, і в моїх ефірах теж лунає критика в бік п'ятого президента, але те, що відбувалося інформаційно, За минулою владою і за теперішньою порівняти дуже важко. Коли ти приїжджаєш на схід, а перед війною я була в Авдіївці, от красномовно, до речі, яку зараз просто утюжать. І я була в Авдіївці, я їхала в машині з хлопцями із Вовків да Вінчі, якраз до да Вінчі ми їхали на базу, вже можна про це говорити, бо бази там вже немає. Ось, і ми їхали в машині і слухали радіостанції, за п'ять кілометрів від нас був Донецьк, для розуміння. Радіостанції дивилися потім заради цікавості телеканали, коли орендували там квартиру, щоб побачити, що взагалі, що лунає там. Там не було українських телеканалів, там все було заповнено російським контентом. А зараз те, що на домі лунає, це взагалі повний треш, ще й за наші гроші. Лариса, ти в курсі цих мільйонів, які виділяються на телевізійні марафони, одночасно на дом, який має якимось чином змінити ставлення мешканців окупованих територій до підконтрольних територій, до української влади, до українського суспільства. Не працює воно там, не працює, бо вишок там немає. Тому це все профанація, брехня і казки для представників, не знаю, лояльної аудиторії партії «Слуга народу». Ну, вони вже не працюють, бачиш рейтинги марафону, вони нульові.
Так, вчора ми дивилися, що рівень довіри до марафону падає. Були сподівання на те, що новий голова комітету зі свободи слова Ярослав Юрчишин посяде в це крісло і буде, ну, серйозно, професійно ініціювати вирішення цього питання. Натомість він говорить, що він не буде ініціювати закриття телемарафону, хоч не вважає його ефективним. От, і якщо, значить, в наступному році він не зміниться, то, ну, от, самоліквідується, мабуть, якось так. Я не можу зрозуміти цю логіку.
Угу.
За неефективний телемарафон держава має з бюджету платити наші гроші. Для чого? Для того, щоб, щоб що? Щоб вони в прямому ефірі тренувалися ставати кращими, чи як?
Ну, слухай, ми ж з тобою розуміємо, що це виключно політична історія. Тобто партія якимось чином має виправдовуватися за всі свої гріхи, вона для цього створила супер-мега крутий майданчик. Друзі, ви навіть собі не уявляєте покриття, хоча уявляєте, яку кнопку не увімкнете, там всюди оди, там всюди розповіді, інколи пропагандистського характеру, хоча я за антипропаганду зараз під час війни, але антипропаганда може здійснюватися тільки шляхом правди. Ось, правду там рідко можна почути, баланс думок. От вам для розуміння, що не так з марафоном. Ви скажете, Яніна, от ти зараз наїжджаєш з Ларисою, що не так з марафоном? Друзі, ну з марафоном не так, це коли Під час ефіру не беруться думки критично мислячих людей, різних політичних сил, експертів, журналістів, не виносяться проблеми на осуд. Тут, до речі, сидить представниця каналу, який належав тандему Медведчук-Мураєв, яка теж веде ефір в марафоні. Там розповідала тези Мураєва і Деркача перед цим на телеканалі «Ера». І тут <laughs> сидить теж в марафоні, як ні в чому не бувало, вже інше розповідає. Тобто існує пряма вказівка говорити певні речі в ефірі марафону, не допускаючи туди критично мислячих людей. Що це таке? Це типова пропаганда, яка діє в тоталітарних країнах, таких як Північна Корея, в таких як Російська Федерація. І з огляду на марафон я роблю висновки, що в інформаційній політиці зараз влада переслідує саме такі інтереси. Ну, ви ж в курсі, що п'ятий канал, Еспресо, їх немає в ефірі телевізійного марафону, бо вони хочуть бути незалежними журналістами або принаймні мати якусь, якесь право на іншу думку. Її не можна допустити в ефірі марафону. Мене там вмикали на перших порах, Лариса, просили щось прокоментувати, бо я була в Україні весь час. Але потім, коли почалася якась критика, вже в другій декаді дві тисячі двадцять другого року, припинили. А, ще ж інтерв'ю було з Ткаченко в рандеву. От після цього точно припинили.
Так, я, до речі, хотіла запитати про це інтерв'ю, я його дивилася, передивилася, і е, він тоді ще був міністром культури, і ти напряму в нього запитувала, чи керує він в ручному режимі цим єдиним марафоном. Він тоді сказав, що це неможливо, це багато редакцій, на кожному каналі своя, координувати це неможливо. Ну, по-перше, ем, чи відійшов Ткаченко від справ керування марафоном зараз? Так, він не міністр, але хто впливає, як відбувається ця комунікація, як ти, що, що знаєш?
Ну, передусім, не забувайте, що, що Олександр Ткаченко – це людина, яка довгий час роками керувала медіахолдингом один плюс один. Для глядачів поясню, медіахолдинг один плюс один – це не тільки телеканал один плюс один, це телеканал два плюс два, це телеканал ТЕТ, ну, словом, ціла, ціла мережа телеканалів, які існують під парасолькою медіахолдингу один плюс один. Керує цим, керував цим Олександр Ткаченко. Чому сказала керує? Тому що ви розумієте, що є люди, які фактично функціонально виконують обов'язки, а є людина, яка визначає редакційну політику. Кого сварити, кого не сварити. До речі, марафон, який є єдиним майданчиком комунікації з першими особами держави, єдиним головним майданчиком. Ну, тобто всі інтерв'ю, які ви бачите, які беруть ведучі марафону або ведуча марафону Зеленським або з кимось ще, то знаєте, що це ознака того, що з Коломойським у влади все окей, бо канал, який йому належить, явно би займав іншу позицію. Це вам просто так для, для розуміння. Олександр Ткаченко, наскільки мені відомо, під час мініс...
міністрування мав вплив на один плюс один, він визначав і зараз, думаю, визначає більш вже щільно редакційну політику. Щодо марафону, наскільки мені відомо, це була його квота і ще кількох людей, які в співпраці з радниками Офісу президента, медіарадниками, там їх ціла купа від Подоляка до тих темних лицарів, про яких ми не знаємо, вони визначали, про що говорити в марафоні. Свого часу Кирило Тимошенко, замголови Офісу президента, теж сфера впливу у нього була в певній ділянці марафону, це був телеканал «Рада». Ви вже, певно, бачили не раз розслідування моїх колег щодо впливу на цей канал. Тобто все залишається під парасолькою. Щодо Ткаченка, Ларисо, ну впевнена, що на один плюс один вплив є. Щодо марафону, думаю, теж існує. Слухайте, ну це людина, яка зробила Зеленського а, менеджерські та не прийняттям рішень, але менеджерські редакційно президентом, правильно вставляючи в певний слот його передачі, його виступи, його звернення. Тому думаю, що він біля годівнички.
А навіщо нам Комітет свободи слова у Верховній Раді?
Це риторичне запитання.
Ну, от був Нестор Шуфрич, був комітет, очолював його Нестор Шуфрич.
Щодо Юрчишина,
Що нам, журналістам, від того комітету? Зараз Юрчишин робить от такі от заяви.
я зараз скажу річ, яка дуже сумна, але мушу це сказати. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, до речі, скоро, сподіваюся, що будуть новини від них. Вони ж там збиралися страшно нас перевіряти через ефір з Іриною Фаріон. Вони знайшли момент в Офісі президента якимось чином поквитатися і зі мною, думаю, і з каналом, і з людьми, які працюють на каналі, через цей етер, побачивши суспільний резонанс, перевернули це, ну, слухай, досвідчені медійники і політтехнологи перевернули це в тему, аби насолити. Побачимо, до речі, що Нацрада прийме яке рішення з приводу цього кейсу. До речі, буде дуже цікаво, ми зараз обдумуємо питання того, чи Нацрада раптом, можливо, кілька років тому не помітила кілька ефірів на телеканалі один плюс один, коли в Юрмалі президент і його команда розповідали про Україну в не дуже гарному ключі і порівнювали її з жінкою легкої поведінки або про героїв Майдану, яких хотіли відрядити, вирядити у светри і спробувати а на них ебонітові палички. Оце все прямий такий просто натяк на образу кристально важливих для України речей, які лунали з вуст безпосередньо людей, а не в оцінці експерта. Плюс купа ефірів «Праві на владу», де сиділи Бойки, Шуфричі і все решта, які несли антиукраїнську позицію. Все це чомусь не хвилює владу. Навіть під час початку повномасштабної війни ці люди лишалися в обертах. Ну це так, між словами. Комітет з питань свободи слова ніколи в Україні не приймав ніяких рішень. Він був дорадчим органом, який тому і віддали Шуфричу, що, по суті, хто б там не був, все одно рішень ніяких не буде. Але пан Юрчишин, маючи таку посаду і маючи статусність і декларативність цієї посади, може виступати з певними рішеннями і закликами, маючи до них безпосереднє ставлення. Ну, тобто, як за часи там Радянського Союзу були профсоюзи, де хтось виступав представником того чи іншого сектору, так пан Юрчишин може виступати, і він має нести ту повістку, яку а, зараз висловлюють чимало журналістів в країні, які обмежені правом а, транслювати свої етери в ефірі телевізійного марафону або в порушенні свободи слова, що може траплятися, або в вибірковості потрапляння на різного роду пресконференції, отримання акредитацій, ліцензій. Все це зараз має політичний контекст. І пан Юрчишин, ти знаєш, напевно, запросимо його в рандеву. До речі, напишіть в коментарях, чи, чи цікаво вам би було з ним поговорити.
Угу.
Це представник партії «Голос». Насправді до них мало нарікань, вони доволі ефективно працюють, ця партія. Але от щодо Юрчишина, заяви і марафону, Ларисо, я не згодна, що тут не потрібно ніяких дій робити. Треба робити, інакше ми перетворимося просто в Північну Корею, а війна буде довгою. сто відсотків.
Скажи, український глядач не лінивий? Він шукає в різноманітному меню те, що йому цікаво, не лінується вийти в YouTube, пошукати якісь проекти, в Телеграмі. Ну, тобто не, не телебаченням класичним єдиним живе, тобто немає цього зомбоящика. Чи все-таки ні, чи все-таки а, вплив класичного телебачення ще великий і сильний?
Ти знаєш, у нас, я можу судити тільки по своїх ресурсах і по збільшенню підписників на своїх ресурсах, ресурсах колег і на тих телеграм-каналах, на яких взагалі, в принципі, працюють анонімно люди, репутація яких нам невідома. До речі, для вас всіх, друзі, буде новиною. Ряд телеканалів, вірніше телеграм-каналів, на які ви підписані, мають анонімних власників і авторів. Вам нормально взагалі бути підписаними на невідомі канали, які формують вашу позицію щодо того чи іншого питання? Я думаю, ви зараз зрозуміли мене, про які телеграм-канали йде мова. Е, у нас на Ютубі збільшується кількість людей, які підписані на особистий Ютуб, і це величезна довіра. У нас цього тижня стало більше, ніж дев'ятсот тисяч. Ми наближаємось до мільйона, і я бачу, що це абсолютно різні люди. І вони радше шукають більше інформації в Ютубі, Ларисо, аніж на телебаченні.
Угу.
А, є ряд людей, які шукають інформацію виключно в телеграм-каналах і мало приділяють часу Ютубу, тому що Ютуб – це треба сісти, вставити навушники, щось подивитися. В транспорті теж ти маєш мати навушники, вдома теж інколи перед сном або на ранок хтось ознайомлюється з інформацією, не завжди хтось поруч є, хто хоче з тобою це дивитися. Тому телеграм-канали замінили фактично телевізор. І це як добре, так і погано. Добре, бо є альтернативна думка, і ми маємо, маємо можливість говорити правду там, і люди мають можливість дотику до інформації. А погано, бо частина, друзі, тих телеграм-каналів, мільйонників, які вкладаються гроші, теж, повірте мені, під парасольку Офісу президента. І це дуже яскраво видно, коли вчиняється якась провокація або атака, то вона здійснюється одночасно по всіх телеграм-каналах. Тому це працює, будьте вибіркові, інформаційною гігієною займайтеся. Мені здається, що це буде вам на користь. Ми так робимо з командою.
Дякую, спасибі, Яніно, за це інтерв'ю. Хороше завершення щодо інформаційної гігієни. Абсолютно погоджуюся.
Дякую, Лариса.
Яніна Соколова, журналістка в цій частині інформаційного марафону.